Осінь дві тисячі двадцять п'ятого. Берлін, колишній аеропорт Тегель. Тут Німеччина нині приймає молодих українців. Місяць по тому, як чоловіки до двадцяти двох років отримали дозвіл виїхати за кордон, ми розпитуємо про те, як вони збираються налагоджувати своє життя серед німців. Більшість із них за кордоном вперше.
Потрапив я сюди за порадою мого друга. Е, Наразі знаходжусь десь тут восьмий день. Наші друзі, які є у Берліні, нас налякали дуже сильно, що Тегель — це прям щось таке жорстоке. Ми не зможемо тут витримати. Е, Ми приїхали вдвох з моїм другом. Е, Нам трошки простіше адаптуватись. Ми друг другу допомагаємо, підтримуємо. У самому Тегелі я не скажу, що тут погані умови. Тут е, стабільно і багато кормлять, різ, їжа різноманітна та смачна. По самому Тегелю є багато чим зайнятися як спортом, так і просто якимись справами.
Laruhelpukraine – організація, яка за час війни надала допомогу щонайменше сорока тисячам українських сімей у Німеччині і продовжує підтримувати тих, хто знайшов тут прихисток.
Після того, як вийшов наказ про те, що можуть молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно виїжджати, зараз ми робимо групові, групове заповнення документів. На одному груповому заповненні документів двадцять п'ять осіб молодих. Наразі люди, які приїхали зараз, їх переселяють дуже швидко. Неділя, дві, і вони переїдуть в гуртожитки на німецькі ці хайми, їх розподілять, сім'ю розподілять в одну кімнату. Тобто в них будуть кращі умови, чим зараз. І це дуже добре.